Добрий день, діти! Сьогодні я хочу вам сказати, що ми будемо займатися чудовою роботою. Ми намалюємо казкове осіннє дерево. На земній кулі дуже багато дерев. Ми з вами говорили про листяні і хвойні, які є в нашому краї. Але по всій землі є багато дерев різних, навіть є шоколадне дерево. Але всі вони поєднуються однією рисою. У них є крона і стовбур. Ну, приблизно ось таке дерево, чарівне осіннє, ми з вами і зобразимо. Нагадую, що у кожного дерева є своя крона, або велика, або мала, і свій стовбур, або широкий, або могутній, або тоненький, або тендітний, такий, як у берізки. Отже, давайте з вами повторимо, що ж ми повинні зробити для початку роботи. Ви вже знаєте, що для того, щоб крона і дерево були рівномірно на аркуші паперу, треба поставити свою долоньку або 4 пальчики, зробити крону дерева, потім 4 пальчики або 5 ставимо тут, наносимо землю. І я нагадую, як же нам зробити стовбур дуже рівномірно і вірно. Посередині крони ми плануємо, можна навіть поставити пальчик. Ну, я думаю, що ви і так побачите, і наносите середини крони спочатку тільки пензликом дотрагуєтеся а потім нажимаєте і нажимаєте ще більше на пензлик. І в нас виходить тут стовбур трошки ширший. Ось така у нас крона і стовбур. Після того, коли висохне вже і крона, і стовбур, ми повинні одягнути вбрання на це дерево. Ну що, є листочки, які вже зів'яли і коричневі. Сьогодні, нагадую, раніше ми працювали пензликом, ворсою пензлика повністю, нажимали на нього. Сьогодні тільки кінчиком пензлика. Кінчиком пензлика Примакуємо ось так на всьому дереві. У мене рука не на аркуші паперу. Чому? Тому що я не прижимаю пензлик, а я тільки легенько наносю крапочки на цій кроні дерева. Далі, ну, звичайно, є і помаранчеві листочки, наносимо помаранчеві листочки між тими крапочками, які у нас є. Потім наносимо жовті, тому що спочатку починають жовтіть, і жовті крапочки. Але, діти, я нагадую, що вам потім прийдеться нанести такі ж самі крапочки, це будуть листочки, і внизу дерева. Я не буду затримувати вашу увагу, ви зробите це самі. Ось така крона приблизно у мене з'явилася казкова. Чому казкова, діти? Тому що на одному й тому самому дереві не можуть бути і коричневі, і помаранчеві, і червоні, і жовті листки. Вони бувають, відповідно, якісь одні. Або жовті, як у берези, або помаранчеві у деяких кущів, або червоні і таке інше. Тому це в нас і являється таке казкове дерево. Отже, я думаю, що у вас ось таке дерево, як я спочатку вам запропонувала, у вас вийде таке або ще краще. Я думаю, що ви пофантазуєте, зробите дерево своє, чудове, казкове, незвичайне, і я їх обов'язково побачу. До побачення, до зустрічі!